Ще одна болюча втрата надійшла на Хмельниччину. Суд виніс вирок приватному підприємцю з Летичева. За минулу добу вогнеборці області ліквідували три пожежі. У Хмельницькому проведуть костюмований благодійний забіг. Продовжуємо інформувати вас про найважливіше в студії Ольга Захарченко. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Норвегія оголосила про пакет допомоги Україні на 1,8 мільярдів доларів. Також Норвегія передасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони «НАСАМС». Деякі відпрацьовуються з власних складів країни, а інші замовляються у виробників для доставки пізніше. Морська коаліція офіційно запрацювала. Велика Британія ініціювала створення коаліції з метою посилення морських можливостей України, а також забезпечення безпечного цивільного судноплавства та безпечного зернового коридору. Члени коаліції нададуть кораблі, обладнання та проведуть навчання для захисту морських шляхів та протидії мінним загрозам у Чорному морі. В морських силах повідомляють, що учасники коаліції надаватимуть Україні кораблі, техніку, здійснюватимуть підготовку складу військово-морських сил, морської піхоти, ППО, протимінних підрозділів та інше. Головні завдання коаліції – це допомогти Україні здобути перемогу на морі, забезпечити безпеку та нівелювати мінну небезпеку. Адже зараз Чорне море є найнебезпечнішим з точки зору мінної безпеки в Європі. Ще одна болюча втрата надійшла на Хмельниччину. В боях за Україну загинув військовий Микола Ковальчук. Про втрату повідомили у Волочиській міській раді. 39-річний захисник на передовій був механіком, водієм розвідувального взводу. Ще 5 грудня під час виконання бойового завдання Микола Ковальчук зник безвісти. Це трапилось, коли захисники переміщувались на інші позиції на Запорізькому напрямку. В той час ворог обстріляв їх з міномета. А 8 грудня евакуаційна група знайшла тіло захисника без ознак життя. Завтра відбудеться прощання із загиблим героєм. Відповідно до розпорядження міського голови, 14 грудня в громаді оголосили днем жалоби. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава захиснику. Шахраї йдуть в ногу з головними подіями країни. Зараз зловмисники створюють у месенджерах фейкові боти оператора зв'язку «Київстар» та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора. Абонентам пропонують перейти за посиланням та зареєструватися, щоб отримати гроші. Так шахраї отримують доступ до сторінок в соцмережах та онлайн-банкінгу. Довіряйте тільки перевіреній інформації на офіційних сторінках компанії, не переходьте за сумнівними посиланнями, не діліться номерами телефонів та особистими даними. Будьте пильними та не дайте себе ошукати.
За минулу добу вогнеборці Хмельниччини ліквідували три пожежі. Так, у селі Пільний Олексинець Хмельницького району горів житловий будинок. Ймовірно, через порушення правил пічного опалення. Вогнем пошкоджено перекриття. Також сьогодні надзвичайники ліквідували дві пожежі в легкових автомобілях, які горіли у селищі Ярмолинці та в місті Ізяслав. Нещасних випадків на пожежах не було. Суд виніс вирок приватному підприємцю з Летичева, який незаконно виробляв деревне вугілля. Він оформив ФОП та орендував земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, але вирішив використати її для випалювання деревного вугілля. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Не маючи жодного дозволу, він встановив на ділянці пічки та налагодив виробництво. Про це дізнались правоохоронці та припинили незаконний бізнес. Прокурори звинуватили підприємця у забрудненні, псуванні та безгосподарському використанні земель. Суд визнав підприємця винним та оштрафував на 20 тисяч 400 гривень. Також він відшкодував усю заподіяну кримінальними правопорушеннями шкоду. У Хмельницькому проведуть костюмований благодійний забіг «Magic Run». Це різдвяний захід. Концепція заходу не передбачатиме змагальної складової. Відбудеться він вже цієї неділі у парку імені Чекмана. Дистанція становить 5 кілометрів, але можна пробігти коротшу або ж довшу відстань. Усе за бажанням учасників. Частину коштів, яку легкоатлети сплатять за участь у забігу, спрямують на підтримку Збройних сил України. Наразі це всі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.